Вітаю всіх вчителів, всіх небайдужих до складної шкільної математики. Сьогодні в нас третя зустріч у рубриці «Тригонометрична підстановка». Обіцяв я цю рубрику розвивати. І наша сьогоднішня зустріч присвячена тим, тим завданням, де присутній радикал корінь із х квадрат мінус а квадрат, корінь квадратний. В такому разі буває корисна, буває вигідна підстановка х дорівнює а на синус t поділити або х дорівнює а на косинус t поділити. Перед вами перше рівняння сьогоднішньої зустрічі, яке я придумав приблизно, мабуть, <laughs> тридцять років тому, трішки менше, мабуть, в середині дев'яностих років. Розв'язати рівняння, звертаю увагу на те, що n натуральне число буде непросто. Натисніть паузу, спробуйте скористатися моєю підказкою. Подивимося, що вийде. Ну що, якщо у вас все вийшло дуже добре, в цій рубриці я розв'язки показую, не розв'язую сам. Отже, почнемо ми з області допустимих значень цього рівняння. І це множина від мінус нескінченності до мінус одного і в об'єднанні з проміжком від одного до плюс нескінченності. Як легко збагнути, і тому можлива заміна х дорівнює один на синус t, і t в нас буде пробігати проміжок монотонності функції синус за винятком нуля. Тобто t належить від мінус π на два до нуля і від нуля до π на два, включаючи точки мінус π на два і π на два. Тоді пропонується окремо спростити кожний вираз у перших дужках і у других дужках. І ви бачите, спростивши цей вираз, це один на синус t плюс або мінус косинус t на синус t по модулю. Для косинуса я модуль зняв, тому що е, у нас є обмеження для t, а на так, для таких t косинус завжди додатній, тому ми модуль від косинуса зняли. Але оскільки синус t у випадках першого проміжку, де мій олівець, у випадку цього, так, не підготував червоний, у випадку цього проміжку в нас синус t від'ємний, а в тому проміжку синус t додатній, але ж в нас плюс і мінус стоїть ще перед виразом, а ніякого третього знаку в математиці немає, або плюс, або мінус. Ну, то ми можемо перепробувати і зрозуміти, що ліва частина рівняння, вона буде однакова, е, розкривши модуль синуса в обох випадках, виявляємо, що ліва, ліва частина початкового рівняння однакова для цих t. Пропонується це самостійно розглянути, і ми у дужках отримаємо відомі формули, відомі формули після того, як ми бачимо, що в нас синус t в n-ному степені у знаменнику, ми враховуємо область допустимих значень змінної рівняння, те, що t не дорівнює нулю, множимо на синус n-ного степеня t, в дужках отримаємо відомі формули відповідно половинного аргумента і виходимо ось на це рівняння. О! Ось на це рівняння. І нагадую, що n натуральне число. Ну, рівняння не банально, прямо скажемо. Рівняння не банальне. Воно банальним стає, якщо n є одиниця. Якщо n одиниця, ми маємо тотожність. Косинус квадрат t пополам плюс синус квадрат t пополам дорівнює одиниці, і таким чином t в нас будь-яке допустиме, і х в нас будь-яке з області допустимих значень. Тут все просто. А от якщо n не одиниця, ну, можливо, є, ну, давайте я вже не буду самостійно роз... просити розв'язати, є класний фокус, який ми можемо застосувати. Якщо n більше одиниці, то косинус парного степеня t пополам менше або дорівнює косинус квадрат t пополам. Ви можете це перевірити, це досить легко доводиться. Точно так само синус. Додаємо почленно ліві і праві частини, ось що отримаємо. А далі зрозуміло, щоб отримати рівність, нам повинні от в кожній отут бути дорівнює і отут бути дорівнює, щоб ми отримали рівність. Менше або дорівнює одиниці добре, а нам же треба дорівнює. Значить, у нас виходить синус е, степеня два ен t пополам дорівнює синус квадрат t пополам, і те саме косинус. Тобто ми виходимо на те, що це мають бути точки, точки, які, е, де е, синус нуль, а косинус один або мінус один, і відповідно косинус нуль. Тобто це точки t на два, ну давайте я зелененьким візьму, це оці чотири зелені точки. Там, де виконуються ці дві рівності. Можете перевірити самостійно. Тобто тоді синус нуль, а косинус плюс-мінус один, або навпаки. Звідси ми виходимо на те, що t дорівнює пі k, де k належить z. Але теж в нас t від мінус пі на два до нуля і від нуля до пі на два.
І тому, якщо n більше одиниці, то розв'язків це рівняння немає. Отже, моя відповідь: якщо n дорівнює одиниці, то х від мінус нескінченності до мінус одного, від одного до плюс нескінченності. Якщо ж n більше одиниці є натуральним числом, то рівняння розв'язків немає. Друга задача нашої третьої зустрічі з тригонометричною підстановкою – це така задача з параметром, при яких значеннях параметра рівняння має розв'язки. Ви бачите, що попередня задача, вона знайшла своє логічне продовження. Це в середині дев'яностих років, попереду був двохтисячний рік, міленіум. Ну, мабуть, це надихнуло мене тут скрізь поставити степінь дві тисячі. Спробуйте натиснути паузу, розв'язати цю задачу. Ну що, якщо розв'язали дуже класно, ми будемо використовувати прийом попередньої задачі. І після використання цього прийому ми отримаємо ось таке, ось таке, ось таке рівняння. Хочу жирніше, ось таке рівняння. Ось. З параметром А, при яких значеннях параметра воно має розв'язки. Т в нас те саме і t на два від нуля до пі на чотири, як легко збагнути. Тому задача фактично зводиться до області, до знаходження області значень ось такої функції. Швиденько косинус квадрат ми замінили на синус квадрат, синус квадрат t на два за нову змінну u. І оскільки в нас t пополам по модулю від нуля до пі на чотири, то ми можемо сказати, яким буде u. Звідси, ну от звідси, ось воно, u від нуля до однієї другої. Отже, ми повинні дослідити ось таку функцію на область значень за умови, що u, перепрошую, від нуля не включаючи до однієї другої. Коли ми знайдемо її область значень, відповідно, ми зможемо дати відповідь на питання за допомогою похідної. Ми будуємо схематично графік, я вже не буду дуже детально зупинятися. В точці нуль функція не існує. Ми бачимо, що ось в точці нуль ось так поводить себе графік, і в точці нуль цілих п'ять десятих один на два в степені тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, якщо параметр А від цього числа і до одиниці, не включаючи одиницю, то рівняння, запропоноване вгорі, має розв'язки. Ось така наша <laughs> третя зустріч з тригонометричною, їх три тригонометричних підстановки. Три зустрічі ми провели, але попереду четверта.